Абсолютно pet-friendly частина будинку у нас сьогодні на огляді. І ще й до того всього надзвичайно чиста, максимально атмосферна, дуже сильно затишна. Я не знаю, чи ви через відео це відчуєте, але чесно, переступивши поріг, навіть не хотілося йти. Реально дуже затишно. І своя приватна територія, тобто абсолютно окрема діляночка, така досить затишна, позаду дворик, влітку буде абсолютно актуально. Як я вже говорила, ми pet-friendly, тобто розглядаємо сім'ї з собачками. У нас однокімнатна тут фактично частина будинку, дуже великий санвузол ось такого плану, абсолютно чисто, акуратно, охайно всюди, є все потрібне, заїжджай та живи. І спальня кімната комплектована двоспальним ліжком та величезною зоною зберігання речей. Ось у нас по праву руку, ви бачите, досить містка шафа, там поміститься реально все потрібне. І ось такий ще столик робочий. Крім того, у нас є своя затишна, хоч і невелика, але досить охайна територія, викладена ось такою плиточкою. У нас, до речі, тут комунікації всі центральні, частина будинку вже вільна.